Чи святкували Великдень, чи тоді не можна було теж?
Пасху?
Пасху, Пасху. А розкажіть, як це було?
Обязательно. Пасху обязательно. Оце з вечора йдемо у церкву і там і ночуємо.
В суботу виходить, це на.
Да, старіше зарані готовлять все, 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 поставили в піч, о, закрили піч і тут в церкву. І там цілу ніч моляться. А ми, діти, буває, позасинаємо там, ну ми ж у церкві. Да. Ми завжди були в церкві. Ви що? Пасху справляли, Боже, би спасі, щоб це на Пасху хтось щось десь робив, або що. Усі пішли додому, це ж цілу ніч у церкві, а тоді прийшли додому, і це мама приносить з церкви, що? Крашенки. Бере крашанку і нас усіх умиває крашанкою, щоб були красиві. Да. Помивала тою водою крашанками нас, о, сіли, поснідали, старі трошки лягли, передихнули, і всі пішли до церкви. Всі до церкви, а коло церкви оце люди, ну, діти, одне за одне за руки держаться, і по горі льон, по долині зеленець, по три копі зеленець, по 3 рублі, по 100 рублів дівка, з'їжте, хлопці, дідька. І кругом церкви бігаємо, співаємо. А тоді отако руки за руки держимося, а одна ходить отако, а тоді сплигує і далі отако переходимо. Гуляла, таке гульня була коло церкви. А старі сидять, дивляться, як діти граються. Да. Обов'язково всі були коло церкви.
Угу.
Всі були коло церкви, а чого не знаю. Прийшла додому, одихнула і всі за дітей і до церкви. І там усі.
Пам'ятаєте, може, як ви крашенки робили, і як маленька була, як уже старші були, чи якось там розписували, були, може, якісь візерунки?
Ой, да, дуже розписували гарно. Такі писанки розписували, що я вам не можу сказати, як вони це їх робили. Дуже писанки. Я тільки було капанки нароблю оце дітям, бо діти любили. Дітям це ж інтересно, а я ото що вмію.
А капанки це як?
А як? Отако на крашанка, о, а ти візьми та цим червоним покапай, ти вона виходить як капанка.
Угу. Угу.
А вже як трошки помалюєш, о, помалюєш воском, помалюєш по крашанці, а тоді ставляєш у піч, і вона там і спечеться. І тоді те обтерла, а те осталося. А тоді друге намальовуєш і друге робиш.
Візерунки.
Получається як писанка. Так, красиво було. А люди робили такі, що вміли, то о, як зробить ту писанку, ти й дуже у мене хрещена була, то завжди мені ті писанки писала. А чого? Бо була така традиція, що хлопці у дівчат запивали писанки. Оце ми зібралися, ну, і должні на Андрея це ми гуляємо. А як скільки нас там друг гуляло, Хлопці ж і дівчата там, обов'язково. То як він з тобою запив писанки, считається, то ти йому должна платочка вишити носового, а де ж тоді полотна того було взяти? Понімаєте? Це ж його треба було кружевце вив'язати коло того платочка і вишити там якесь хрест, не хрест, а черву якусь намалювати, ножа там всунути. Ну, це ж любов така була всяка. Да. І у цій хустинці должна я їм писанки ці віддати. Тільки писанки. О, то це треба було десь, щоб хто вмів ті писанки написати. Було. То запивали так писанки.
Угу.
А тоді він приніс та півлітру горілки тобі, а на що ж тобі та горілка? А ти віддай писанки і віддай платочка.
Вишитого.
Такі традиції.
Такий обмін.
Такі традиції були.
На Пасху було, то вже не забороняли, там не було такого, що там біля церкви чергували, знаєте, бо там розказують, що
Ні, було тоді, що якось відкрили були. Відкрили. То у нас у селі, в моєму селі, воно зараз там фундамент є, а церкву розібрали. То я батькові, завжди батька свого питала: тату, хто малював ту церкву? У нас дуже красива розпис була в церкві. Бо я, де я була, кругом, ну, в Одесі там кругом, у Саках була, кругом була. І заходила в храм. І завжди зайду в храм, поставлю свічку, помолюся «Отче наш», бо тоді я тільки багато знала «Отче наш». Помолилася і пішла. Ну я зайшла і подивилася, що там. То такої розписі, як у нас в церкві, не було. То я тата питала свого тату, кажу, хто робив розпис у нашій церкві? А він каже, що був піп, називався Подолян. От він, каже, тут розписи робив.
сам розмальовував, да?
Понімаєте, оце такий батюшка був, що вмів такий.
Угу.
Він же, чуєте, отако, як намалює, то воно наче те дитя таку бере на руки, наче воно проситься до те.
Талановитий.
Ангели оті як поробе, то прямо вони наче просяться тобі на руки, такі пухкесенькі і все. Ти бери його, наче цілуй. Так красиво було.
Талановитий.
А я?
А тут уже, коли ви приїхали сюди, то тут теж уже на Великдень не було так, що забороняли, там, що не можна було.
Ні. А тут як? Церква була тільки в Богуславі, одна й друга, монастира вже тоді відкрили пізніше.
Угу.
А то ж була тільки церква коло, наче, коло базару там була велика церква, і там ми святили Паски, там ми все святили у тій церкві.
Коло базару там. Угу.
Народа було завжди море, море народа було. І було, і що я хочу сказати, що ще й були відьми, які стають коло церкви, батюшка як іде Отправив він в церкві, він виходить з церкви і замикає браму. В общем, двері замикає, щоб туди ніхто не зайшов проти. Він приходить і хоче відкрити. А вони вже сидять коло його, стоять. Щоб він тільки відкрив, щоб їм туди плигнути першим їх. То він їх отак за шкірки брав і відкидав.
Нічого собі.
Да, оце так було. Так, я таке сама бачила. О, це так було теж.
Угу.
Як ви паску пекли? От вас мама навчила, чи як ви
Паску? Що?
Пасочку, саму паску, як
паску пекли?
А, пасочку мама вчила.
пекли.
Ну, всі тоді пекли. Тоді без паски не було. Не так, що пішов та й купив.
І ви так само пекли за цим же рецептом, так?
Да, да.
А розкажіть трошки нам, як там.
Чуєте, оце були як формочки. Спеціально ми їх держали від паски до паски, тільки в їх. О, і більші, і менші, бо треба було і людям роздати трошки.
Угу.
І в церкву взяти, пасочки обов'язково.
А скільки десь пекли? Пасок приблизно?
А ну як? Ну, треба було і для сина спекти, треба було і для себе спекти, і матері дати таке, як вона мені дасть своє, а я їй дам свою пасочку, щоб була. А вона ж коли як ще й вдасться, її ж треба й прикрасити. От, вам, щоб прикрашена вона була. Да, то це пекли і давали, роздавали. Роздавали людям, самі їли, і обов'язково когось угостити треба було. І в церкву, як ідемо, обов'язково і там пасочку треба дати. Пасочку обов'язково треба в церкві дати. Там же ж і тут і раніше були люди такі, що й не мали житла над головою, то вони коло церкви їх і кормили. У церкві їх і кормили, вони там щось допомагали трошки, і так воно там було. Да. То паски пекли. На Пасху так не було, щоб це паску не спекти.
Раніше якось геть пекли в четвер, то чистий четвер, тоді і прибирали, і білили хати, і пекли паски, там, пиріжки і так далі.
Да. Да, це теж так, да.
Це
Щоб хата щоб була побілена, і всередині, і з надвору. О, щоб була хата побілена. Бо тоді, якщо хата не побілена, то це біда. Не дай Бог, щоб ця хата була, щоб ця хата була не побілена.
погана хазяйка, значить.
Ні, такого не було. Уночі, ну побіли. Було таке, що чіпляю отаку фонарика сюди і білю хату, бо на роботі, а вдома ж то зробити треба. І побілю обов'язково, і підведу. А ще ж тоді були, я вже з Вінниці, це там таке було, що фундамент, і бумага, і там виноград, і листя з винограду. Ото поставила тако, і тут по того воно вибилося, і виходить, що виноград і листя.
Візерунок такий.
Да, візерунок такий красивий. Було таке, да.
Люди всяк приспособлялися і дуже гарно це робили. А вже отут на Південний Буг річка, то там ще краще, там і Південний Буг вимивав оці скойки, о, то оцими скойками кормили птицю вдома, вони їли там же ж м'ясо всередині, а тим хати розділували. Боже, щоб ви бачили, яка ж краса, яка краса. Оце дві жінки йде гладе, а дві йде і встромляє оце во все туди. А тоді візьмуть та оліфою, отако як помажуть, а воно блистить. А ще як ще краски туди всякої добавлять, то й прямо букети.
Краса.
Да, рози зроблять. Всяк люди украшали своє житло.
Скойки оці, що це таке?
А оте, що у, як вам сказати, у річці плавають такі,
Ракушки, типу, якісь такі чи що?
як їх ще устриці називають. Да, устриці там називають. То це я вам так розкажу. А так то в нас на їх кажуть, скойки та й все. Пішли, набрали, принесли додому, насипали і скотина її. Качки дуже любили.
Була у вас вербний тиждень, був?
Обязательно.
Як це було, що це?
Спочатку вербний, а потім.
А потім вже Пасха.
Угу. А що робили на вербний тиждень, які традиції були?
А у церкву ходили.
З вербою?
Да, вербу святили. І казали, що не я б'ю, лоза б'є недалечко, красне яєчко. Так, оце так казали. І били тебе по спині тою вербою. Це так було. Це така була традиція.
А це тут чи в Вінничині?
То в мене тут, тут, тут.
Тут уже, да?